Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Це Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску з дизельним двигуном один і шість, механічною коробкою передач на передньому приводі. Надійний економний універсал. Ось таке в нас містке багажне відділення. В комплектацію у нас входить п'ятнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний тканевий салон та світла стеля. Також повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кер-, кермо, однозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа з підтримкою ю ес бі та АУКС. Пробіг даного автомобіля двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!